І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Хезамві на Manticore, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою, так. Ми бачимо, о, зразу ж підхлопушився, зразу ж кританув повністю, нічого собі. Manticore суперник, буде в нас дуель на дуель зараз, так? Я думаю, що наш герой тепер думає, як тепер перехитрувати та перехлопушити. Manticore на Ель-Халлуфі давно не було, також буде цікаво. Та й взагалі мені розвідники на Ель-Халлуфі дуже цікаво подивитися, невеличка карта, правда. Я, до речі, вам розповідав чудову та цікаву історію, я колись показав своїм соклановцям, як я тільки прокачав ЄБР, а як я зіграв в укріпрайонах, правда, але як я зіграв чудово, просто крутезно, показово на Ель-Халлуфі, те, що тут їздив, підсвічував, а потім ще й дохлопушував. Все. Помстилися ми Manticore, все чудово, один ворог прихлопушений. Від 19 на ними нічого. Бачимо 3D віси чудові та цікаві. Позаду там якісь припаси, так, а зверху підзорна труба, це щоб видивлятися своїх суперників, все ж таки розвідник, правда? А можна так ще зробити, так, диверсію, таку як диверсант зіграти. Ой-ой-ой-ой, і тут підхлопушився, обережно. Диверсію як диверсант зробити, навіть на базу суперників зараз виїхати, якби тільки хтось підтримав. Ну, є тисак, в принципі. Дуже пересвічують, бачимо, наші ЛТшки. Тут тисак повинен натисачувати, а його вже, бачу, натисачили, вже майже ХП немає. У нашого героя, ну, ще пів ХП є, половина ХП є, в принципі. На всі стежки стоять, не хочуть їхати. Можливо, вони побачать, так, та й приєднаються. В принципі, можна вилазку таку зробити зараз. Перехитрувати всіх. Ну і поки що граємо як винищувач. Розвідник-винищувач, так? Якщо поїде <laughs> зараз от сюди, так як я казав, диверсію зроби, то ще й буде як штурмовик. Винищувач, так, хотілося б. Багато, до речі, багато хочеться побачити прихлопушених на Manticore суперників. Все, бачат помітив, треба допомога, поїде. Підсвітили ми. Вогонь, вогонь! По імбополерсі. Ах, не влучили. Стоїть ПТшка тут. Так, Т-62 там зверху ще стояв. А так я так, ну як порахувати, по карті я не можу порахувати. Ну, мені здається, там всі, майже всі суперники. Так, тут три танки, це точно. Мінотавро, Бабаха і Т-60. 62, ось він. Вах! Братіш, братіш, ну повернися. Братіш. <laughs> Не побачив він. Не звернув уваги. Треба тікати знову. Намагалися зробити вилазку, но нічого, братіш, тримайся там поки що.
Так, тут, значить, ми виявили, що 4 танки, 3, так, поки що. А суперників по першій та другій лінії, ну вони там, я не знаю, продавлять чи не продавлять, ну вже продавлять, їх там дуже багато, дуже-дуже багато. Наші поки що тримаються. Так, тримайтеся, братіші. У нас такий план, який хотів побачити, такий бій, який хотів побачити саме на Manticore гравець UA, так? І ми зробили вилазку в тили суперників. Підтягнулася ще одна СТшка. Зараз треба розвести Т-62. Чудово! Два вороги знищено. Ідемо як винищувач. 4-2 рахунок в нашу користь. Я казав, там величезні сили, але ну повтрачали суперники свої сили десь, я так. Ну, з перших хвилин повтрачали ЛТшки, так, а тут зараз і ПТшки повтрачають. Ось воно, бабах. Тут зведення, отак, зведення, гармата потужна, але зведення і перезарядка. Але вже, в принципі, важко на ній грати на ці, ну, важко стріляти з такої гармати, то важко. Але вже три вороги знищено. Ми зараз таку позицію тут займемо. От таку центрову. Король гори буде. Що тут точно вже хто залишився, тому буде не переливки. Хто не сховався, я не винен, називається. Вогонь. Давайте ж подивимося, все ж таки згадаємо. Зараз на підкаліберах 268 пробиття, а бебехів, напевно. А, 200. Та тут я бачу, що 248. І там, і там не дуже велике пробиття. Навіть на поліпшених не дуже велике пробиття. Довго не можуть вони Мінотавра вихлопушити. А нашому герою що б я далі порекомендував? Він бачив, він прислуховується до гравця UA, до поважних порад гравця UA. Уже ж коментатор вже стільки відкоментував, там майже 1800 боїв відкоментував, то я вже всякого надивився, так, можу порекомендувати, що далі робити. <laughs> Ну, підгорів, згорів, чудово. 5 ворогів знищено. Все, вихлоп, все, ми вже тут володарюємо на базі суперників. Можна ставати на захоплення, а можна, ну, в принципі, все йде чудово в цьому бою. Поїхати, от ми в тили суперників заїхали, можна зараз поїхати в тили за дніще тяжам заїхати, так? Бо вони там агресують, як Панцер Е100, Яга Е100, так, кличе на допомогу, там повертаються дві бабахи, одна броньована, одна звичайна. Я думаю, що в них там також не дуже все чудово буде далі. 10-6 рахунок в нашу користь. Перевага по ХП команди в нас. Поїхали, доб'ємо. Поїхали, поїхали, поїхали. А це хто тільки що стрільнув? А, наверное, попереду із полочки там хтось стрільнув. Хотів базу збити.
Хтось повернувся. Ну, побачили, що стоїть на захоплення, хтось повернувся по-любому. Ну, яга там тримаються, не можуть продавити. Така армадіще просто от лізла, випучивши очі, не змогли продавити. Наші братіші чудово зіграли. Повертається, ой-ой-ой, там два тяжі повертаються. Грифон і об'єкт. А у нас буде дуель на дуель. Ну, не пробив. І 121Б. У нього він поки де перестріляє. А ну, а не влучив, він перелякався, все чудово. Знітився. А тепер нашому герою треба влучити в дніще. Чудово. Отут пощастило дійсно. Так, ТВП там, ну, Леопард прикриє його, ну, в принципі, прикриє. Збиває захоплення все-таки. Приїхали два тяжі, збили захоплення. Але звідси їх видно. Ну, не піднімається ствол гармати. Братіш, вибач, не врятували, але я зараз помстимося ми. Ну і як треба, не пробиває. Ну це ж треба таке. Там корпус картонний в Грифона, він не пробив. Він десь йому влучив в башту туди, чи під башту. Там така основа башти, вона також доволі броньована, наскільки я розумію. Так, чекаємо, братішів. Я не думаю, що тут буде поразка, правда, в такому бою. 6 ворогів знищено, як винищувач. Штурмовий розвідник винищувач, ми назвемо цей бій, так? Я вже вас просив, щоб ви писали, як би ви хотіли назвати в моєму стилі. Ну, у вас не зовсім в моєму стилі, отже, я все одно вигадую свої назви. <laughs> Так що, я думаю, вони вам подобаються. Буде штурмовий, ну так, на ходу вигадую, штурмовий розвідник винищувач. Все, що було по цьому бою, все в одній назві. Медаль хочу, каже. А що за медаль? Зрозуміло. Медаль, каже, хочу. Ну і так воїна отримає медаль. <laughs> Напруженіша ситуація для об'єкта 260 в цьому бою. Так було. Альфі ще пройде чи не проб'є? Чи не пройде? Чекає, все надхлопушили. Бачили, чекав, щоб його надхлопушили, щоб забрати. 7 ворогів знищено. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.